Є в нашому містечку кльовий ресторанчик, який мені вельми подобається. Навідуюся туди час від часу, щоб скуштувати традиційний фінський ланч. Він змінюється в залежності від дня та складається з трьох частин – салат, суп та основне блюдо. І зазвичай ти можеш платити як за окреме блюдо, так і за комплексний обід. Тож одного зимового дня, коли я бігла з однієї школи до іншої, просто не змогла пройти повз, коли побачила, що страва дня в них борщ. Оплативши його, я голодна і змерзла, швидко скинула з себе пальто і потяглася за тарілкою. Відкрила величезний котел із борщем, зачерпнула ароматної страви та, взявши пару кусочків печеного хлібу, що випікається прямо тут, на місці, рушила до свого столу у радісному передочікуванні.
Ready, go!
Намастила хліб маслом, піднесла ложку до роту, сьорбнула і ледь не виплюнула все це незрозуміле варево собі ж в тарілку.
Oh, no.
Інгредієнти ті ж, але виконання. Замість витонченого поєднання кислого та солодкого смаку я відчула лише суцільний оцет. Що сталося з цією стравою? Хтось прямо-таки влив оцет в якості приправи в цю страву та всипав забагато солі. Моє перше бажання піднятися і донести кухарю, що це не борщ. І не смійте називати цю гидоту борщем. Далі вдихаю і розумію, що тут працюють гарні і привітні люди, які завжди ставилися до мене з великою симпатією, та скандал не найкращий спосіб їм віддячити.
Видихаю, і думка про апропріацію традицій приходить на розум. Продовжую дихати і розмірковувати над тим, що якщо ти вже позичаєш щось в іншої культури, то роби це якісно, щоб не прийшлося червоніти за недбале виконання. Вдихаю ще раз, і нова хвиля думок. Ніяка це не апропріація, а намагання підтримати Україну і українське, познайомити клієнтів кафе з нашою культурою. Заспокоююсь і йду по сметану. Беру багатенько, щоб перебити смак оцту. Виходить не дуже, але все ж таки краще, ніж було. Починаю їсти, сумні думки лізуть в голову. Це круто, що тут підтримують Україну, але тепер же всі клієнти будуть певні, що це і є наш борщ, а це зовсім не так. Роззираюся навкруги. Всі задоволено смакують. Я починаю здогадуватися, в чому справа. Мабуть, готували не з свіжим буряком, а взяли консервований, що є вельми популярним у фінів. Вони використовують його для приготування одного з улюблених місцевих салатів, що складається всього-навсього із консервованого буряка та великої кількості майонезу. Згадую, яка кисла і оцетна вся консервована продукція в Фінляндії. Це, щоб уявити, як найдешева українська помножена на в 3 рази більшу кількість солі та оцту. Отож бо і воно. Річ в тому, що фінам так ліпше смакує. Доходжу висновку, що репутація борщу не постраждала. І можна спокійно доїсти свою порцію. Постраждав тут тільки мій шлунок. Полишила ресторанчики з змішаним почуттям, все ще думаю, чи сказати їм, що то зовсім не борщ, чи залишити все як є, і просто ніколи більше не брати фінську версію цього блюда. Думаю, в мені народжується фін, бо однією з яскравих особливостей фінського менталітету є таки нікому нічого не говорити, але тихо і спокійно
Жувати той гидкий борщ.
<laughs>
A few moments later.
зробити свої висновки і в майбутньому діяти згідно них. Наступного разу оплачу основне блюдо, та й годі. А як би ви порадили діяти в такій ситуації? Тож підписуйтеся на канал Finland with Hope. Можливо, буде продовження.
Ладно.
<laughs>